Привіт, друзі! Ви на каналі LuckyLaimng, і сьогодні ми граємо Brawl Stars, п'ята частина, апаю рангову лігу до міфічної. Друзі, вибачте, що я поставив четверту, просто я. Ви не думайте, що я не вмію рахувати, просто я дуже серйозно і дуже-дуже сильно помилився. Це четверта частина, а це вже п'ята. А ще ми сьогодні будемо грати на іншому моєму аккаунті, якщо ми не получимо рангового стардропа. Друзі, беріть щось перекусити, щось запити. А ми починаємо. Друзі, я в каточці, і всі алмазники, з нами в команді Леонід і Ларі Лорі, а я за Вороніко. Там ж зверху Динамайк і Корделіус. Ну, я думаю, нам вийде їх забрати. Вольтягара. <laughs> Ладно, Вольт все ж таки. Він мене з двох тик прибив. Ну, треба грати акуратніше. Динамайк може мене просто з двох тик прибити. <laughs> Капець. Зразу ульту мені закинув, фух. Добре, що я не попав. Ну, в нього виходить 11 сила, бо ультою Динамайк наносить 6 тисяч урона 11 силі. Ну-ну-ну. Корделіуса майже прибили. Куда? Так, я хочу допомогти тімейту, щоб Корделіус його не забрав. А, Корделіус свалив. Во, зліва. Що? Як він дізнався, що там наш тімейт? Можливо. А, я поняв. Так. Хілився, щоб мене не забрали. Так, на, на, на. Вольт мене з двох тик забрав. А можливо, в мене було чуть-чуть менше хп. Ну все, Я не вспів нажати ульту, а я вже все, відкис. Ладно, ладно. Ну все, Динамайк, получай. На, на. Та що це таке? Добре, вони виграли один раз, а я попробую їх забрати. Так, запускаємося в другий раунд. Ну що, я думаю, в цьому раунді я виграю. Там ж йде вверх. Просто юзаємо пінчик, ставимо спрей. На, на. Зразу мансить. Я йду на нього, він відходить і тички не долітають. Відстані не вистачає. Да й цей Динамайк кидає, кидає своє пау, пау, пау. Ну, капець. Я чуть не <laughs> помер. Ну, тобто не відкис. О, у мене одна зірочка. Динамайк прибив нас обох ультою. І ще враховуючи Корделіус, капець. Може, мені треба було брати іншого бійця. Да йой, не кидай вже свої ульти, задовбав. Як його винести?
В нього, коли я ну, в нього пасівок не видно, в нього видно тільки гаджет. І снаряг в нього теж нема. Виходить, в нього тільки є гаджет і все. Все, виносив. Винесли зразу двох. Це нам дуже допомогло. Але за мене три зірки тепер. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, получай вольт тичку. Ще на тичку. Не попав. Не попав. А коли я попаду? Динамайк ховається. Це, ну ясно, він метатель. У нас теж є метатель, але він не попадає, якось мозило. Ну, мимо все робить, мимо. Так, ну просто на Динамайка летимо. Да що це таке? Він просто втік від ульти моєї. Капець. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Мінус вольтяра. То ні. Ах, Корделіус. Ладно, ідемо в іншу каточку. Так, друзі, я думаю, ми цю каточку вже виграємо. Ну, це і так вже другий раунд. Минулий раунд ми виграли. Так, уже супер Міко забрав зірочку. А, тобто, я помилився. <laughs> Ми програли минулий раунд. Так, я програв. І тому що нам люта контра попалася. Коротше, я думаю, ми затащимо. Що просто карта ламається. Якби я краще подивився, який там модифікатор, я би, ну, модуль, чи як це назвати, я би знав краще. Пау, мінус. Перл. Ну, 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 ну. Я промазав, йой. Мені лишилася одна тичка, а в мене перезарядка. Ну що це таке? Промазав ще й ультою. Той Байрон роздовбаний йде на мене. Йой-йой-йой-йой. Як там вивести цю каточку, дуже тяжко. Нас 4, а в них 7. Йой. Ну, так, заблокував атаку Перлу, але це нічого не дало. 9 у них уже зірок. О, та як? Мейсі взагалі за неї просять 4 коштує, йой. Як винесеш, то все. А Мейсі нереально винести. І Перла те саме. Та як їх винести? Вони дуже жорсткі на великій карті. Байрона треба ще старатися, щоб його вирубити. Взагалі жорсткий. Капець. Що вони витворяють? Що вони витворяють? Байрон взагалі хілиться своїм гаджетом. Та як їх прибити? Перл під гіперзарядом. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Фух, я думаю, вже мене приб'є. Я знов промазав ультою. Ну я кидаю приблизно, щоб Мейсі мене просто взяла і прибила тичкою. Міко прибили і Ларі теж приб'ють. Так, його прибили. Капець, ми просто слились.
Так, друзі, я вже на іншому аккаунті. І я думаю, ми тут виб'ємо зараз ранговий стардроп.
Whatever. Can't believe I have to do this.
Бо тому що на основі дуже тяжко це зробити і получити. Тому я думаю, краще тут получимо. Я хочу дізнатися, який мені тут випаде. Ну, я не дуже часто граю на цьому аккаунті, тоді запускаємося ще раз. Тут в мене не так багато дев'ятих сил. Капець. Я просто беру і беру Едгара. Так, Едгар тут сюди дуже сильно сюди підходить. Все. Є 3, там ж.
This is so lame.
Друзі, якщо тут, хоча.
Back on the grind.
Просто, друзі, будь ласка, давайте підпишіться на канал, давайте ми вже доб'ємо 10 підписників на каналі. Просто підпишіться на цей канал.
Back on the grind.
Поставте лайк. Будь ласка, я просто вас прошу, підпишіться на цей канал.
Don't be salty.
Я буду старатися, обіцяю, більше, і відео будуть виходити частіше. Так, я вже виношу цього Едгара. У мене один він улетів дарма під гаджетом, так, виносимо його.
Great, now everyone. Lol. Back on the grind.
Це буває, я йому навіть не його навіщо це контрбіта, це база. Він на мене хоче прилетіти ультою, але я не даю йому це зробити і на виношу.
Eh.
На мене йде я його на ізі просто теж виношу. Едгар на це такі щити, що капець.
Don't look at
Зарядом
how much try harder.
не законтрив, тому що ну, я його би так законтрив, якби не його щит, який остається, коли він спавниться.
Boring. Back on the grind. Don't be salty.
Ну да, тут важко полетіти. Так, ну я вже апаю рангову лігу на іншому аккаунті.
Silver 2. Now everyone.
Ну, відкриваємо ранговий стардроп. А, перший простий стардроп. Ну, що випаде? Ну, нічого страшного. Рідкі і так зараз потрібні. Ну, відкриваємо ранговий стардроп. І що паде? Да за що мені це 100 блінгів? Запускаємося ми вже в каточку на основі. Я думаю, на другій основі я не дуже хочу грати. Капець, проти нас грає Леон, о, ще я попереджаю, минулий раунд ми виграли. Так, це другий раунд. Звісно, якби я програв перший і другий, відео би вже так не вийшло. Я думаю, просто Та знову він мене просто мінами пригає. Ну, я думаю, ми все одно каточку.
Let's do this.
Ні, ну, так часто попадається челики, в яких легендарні скіни. Кожен просто є герой. Це того хіба мінімум треба хоча б Brawl Pass мати, щоб зафармити на або Brawl Pass. Ну, все, получайте ульту. Ти що, ти думаєш? Все, контрим тебе. Я зразу дав мінус 2. Так, бачите, 3 ладно. Бачите, немає, правда, ну, я не. Ні, ну я його просто боявся, і удаляти тебе. Дизлайк ще кидає. А я не дизлайкер, пацани, я нормальний чувак.
Don't make me get Nita. Let's go get him. Winning!
Угу. Майже їх винес. Приора. Закинув все, в мене є останній гіперзаряд. Я навіть не знаю, що я можу витворити нею.
Let's do this.
Так, потратив той гіперзаряд. Ну, ми виграли. Є. Ми вже маємо 4900. Так, відкриваю стардроп епічний. Міфік. Міфік, міфік. Міфік.
Mythic.
Міфік. Так, друзі, мені це дуже сильно цікаво, що випаде. Ні. Та що це таке? Це той самий момент повторюється. Пам'ятаєте то минуле відео, де я відкривав стардропи 4, при тому минулий сезон? То мені знов випали ці очки сили. Ну все одно, ми йдемо в каточку, і я думаю, ми вже апнем алмазну лігу рівня 2. Ну, нормально. Карта випала, я думаю, тут треба брати підходяще, це метателі. О, заборонити. Так, ну, я думаю, тут хіба динамайка зразу. І Колет заборонять, хоча я би її міг взяти. Я не знаю, що означає ця корона. От що це означає корона, капітан чи що це? Я не розумію, для чого ця корона? От, мої бійці недоступні, є тільки 9 або по 10, 11 сила, так. Ну, думаю, <laughs> точно не Міко. Я просто не хочу спалити свою тактику. Типу, тому що як противники будуть знати, якого я бійця візьму, то візьмуть бійця, який зможе контрити мого бійця. Ну, тут Емс. Ну, Наш тімейт бере База. Ну, Емс, так. Ні, Джейсі. Хоча вона більше підходить, так. Окей, База бере Амберу, Леона, Спайка, а я беру, мабуть, Вороніку. Так, Вороніку. Його краще треба взяти. Він більше підходить, і я думаю, я просто ультою під гіперзарядом можу дуже швидко розносити цей ящик. Там уж. Та чому так довго? Запускайся вже, каточка. Нормально, нормально. О, скіни прикольні. І в нас жовтого того противника.
Don't mess with my crew. Let's settle this beef.
Мої тімейти і противники. Нема таких, нема таких, нема скінчика. Боже, я намагаюся виносити всіх. Ну все, Баз, давай, винось, винось. Друзі, напишіть в коментарях, спробуйте вгадати, що в мене було перше. Що я отримав такий скінчик на ворона, чи я отримав 11 силу з гіперзарядом ворона. Що я перше отримав? 11 силу з гіперзарядом, чи скінчик? Ви попробуйте вгадати в коментарях, а я краще вже дограю цю каточку, ну, вже 40%. І все, то треба вже виносити. Ну, я думаю, я получив вау, 4000 зразу. Ну, Еш вже не виживе.
Don't mess with my crew. Let's settle this beef.
Ні, він вижив. Вже я думаю, я доб'є його. Що ти Спайк витворяєш? Є, ми виграли. Перший раунд за нами. І лишається останній раунд. От, і я получу ранговий стардроп. Цей раунд лишилось нам виграти.
Don't mess with my crew.
Так, ідемо вверх, юзаємо ключик оцей прикольний за
You just wouldn't listen. Cockroach.
і базу, ну все, вивели. Так, це ось Леон. Ну, і мене тут крисить ніхто. А ось де. Ну, може карту вже і так мало хп.
Don't mess with my crew.
О, та не звертайте уваги, то мені повідомлення прийшло. У мене завжди повідомлення під час відео, так.
You looking at me? Hey, you clipped me.
Ну, Джесі. І винесли лаву.
Don't mess with my crew.
Так, ну, ми і так ідемо вверх. І зараз ми попробуємо за. Скільки нам? Вау, 3000. Мало, мало, якщо чесно. Я вже віддаю 69%. Сюди йде Леон мене контрить, тому я відходжу дуже успішно і він мене не може забити.
You looking at me?
Я намагаюся з тої позиції Що таке? Капець, що ви витворяєте? Що ви творите? На мене йде піца. Піца, є! Все, я думав, мене піца зараз просто підірве напросто. Але цього не сталося. Так, влітає в гаджет, щоб
Looking at me, you clipped me.
Чому? Ого, він стрільнув в той момент, коли пропав мене щит, ясно.
Let's settle this beef.
Скіл?
Let's settle this beef.
Що бас витворив? Він. Капець. Так, ну я не дозволю Леону дамажити просто так на все. Во, ми виграли, є! Я апнув собі алмазну лігу 2. Є, пацани, ми виграли.
Diamond 2.
Так, відкриває ранговий стардроп. Що мені випаде? Що мені випаде? Надіюсь, мені щось випаде. Відкриваємо. 100 блінгів! Це як на тому аккаунті, такий самий дроп. Нема взагалі різниці. Добре, друзі. Якщо вам дуже сильно сподобалося відео, лишіть, будь ласка, мені коментарі, щоб підтримати мене. І ще я думаю, ми постараємось апнути алмазну лігу 3.
Who wants some TNT?
Це дуже добре буде. Я дуже хочу сильно за всі серії апнути міфічну лігу. Коротше, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Бувай!